Квиток щастя, поцілунків, везіння чи несподіванок. Мабуть, кожен хоча б раз у житті, купуючи проїзний документ у громадському транспорті, свідомо чи ні, вираховував числа, які мають принести обіцяну радість. Хто і коли придумав цю магічну гру знаків, невідомо, але кажуть, ця теорія везіння спрацьовує. І от, поспішаючи на побачення, тримаєш біля серця квиток, у якому сума перших трьох цифр рівнозначна останнім трьом, і ти вже впевнений у взаємності почуттів. На жаль, купити квиток у майбутнє ще не вдалося нікому, але здійснити мандрівку у минуле за його допомогою цілком ймовірно. Тернополянин Олег Семців – дизайнер за фахом, особистість творча і любить експериментувати у всьому. Ще студентом в одній із тематичних робіт вирішив скласти з проїзних квитків мозаїку з зображенням улюбленого тролейбуса «Шкода дев'ять Т Р», котрий і досі курсує містом.
Колекція квитків в мене вийшла якраз теж, скажімо, з творчого проекту одного цікавого. Тобто в нас в Тернополі, я пам'ятаю з дитинства такі тролейбуси, як «Шкода дев'ять Т Р». Тобто це дуже старі чешські тролейбуси з круглими фарами. Ось їх було два види, один без середніх дверей, а інший вже пізніша модифікація з середніми дверима. Тобто цей тролейбус, в принципі, вони і зараз курсують Тернополем, на щастя, тому що є люди, які їх підтримують у технічному стані, і вони радують око, навіваючи якісь спогади про минуле. Я вирішив, в принципі, зробити мозаїчну роботу такого характеру з тролейбусних квитків. Тобто, оскільки вони є різних кольорів, зелені, червоні, сині, тобто дуже широка палітра. І е, спочатку, скажімо, перший квиточок тролейбусний я десь знайшов в якійсь е, старезній кишені когось з родичів. Це був квиточок чотири копійки ще за радянських часів. Ось, е, далі просто Я вже почав збирати квитки чисто як матеріал під, під художню творчу роботу, коли їхня вартість була, ну, порядка сорока копійок. От, тобто я їх не, не збирав спеціально, я їх не, не шукав, просто коли користуєшся тролейбусом, отримуєш квиточок як проїзний документ і не викидаєш. От таким чином. І е, загалом от всі ці квитки, які я назбирав, е, тобто оплачені <laughs> реально з моєї кишені, тобто я їх використав і е, на мозаїчну роботу пішло десь порядка трьох тисяч елементів.
Аби втілити задумане, Олег перебрав кілька тисяч квитків різного кольору, адже саме їх відтінки стали основою втілення проекту. По одному екземпляру залишив на пам'ять. Результат – оригінальна картина і колекція квиточків. Сьогодні за допомогою назбираного можна помандрувати від сучасного Тернополя у вісімдесяті роки, коли проїзд коштував чотири копійки.
Я виділив оцей квиточок один, тобто в ряду з ним немає. чотири копійки – це радянські часи. Я, в принципі, не скажу рік, це десь вісімдесяті роки. Тобто, звичайно, що цей квиточок, яким користувався хтось з моїх батьків, і він просто десь завалявся в кишені старої речі, і, ну, я їх з часом знайшов. Ось цими квиточками вже користувався я. Тобто це десь шкільні роки двадцять копійок, ну, студентські, студентські і, і так далі. В принципі, по, оскільки я дизайнер, то, скажімо, дизайнерську складову можу охарактеризувати таким чином, що тут досить простенька форма, от просто основний фон білого, ну такого однорідного, навіть темнішого тону, і якась викраска в один колір. Тут вже пішли, пішов повноколірний друк, і навіть ось окрім реквізитів, що це є квиточок, кому належить, тут ще і отакий якби, зображення тролейбуса, що є цікавим. Оці квиточки по сорок копійок, вони самі, скажімо так, мажорні з того плану, що тут на звороті є реклама. Наступним чином тут уже тариф з сорока зріс до сорока п'яти копійок, теж змінився дизайн і от досить багато п'ятдесят. В принципі, тариф на більшості з них не міняється, змінюється колір. Тобто ми бачимо, що там чи кожен сезон, чи там навіть кожен місяць змінювався колір квиточка. І от саме це було поштовхом до збирання колекції, оскільки кольорові квитки, їх можна от використати в якійсь графічній роботі. шістдесят копійок, теж ми бачимо, що змінюється як Сам фон, фоновий малюнок, зелений, синій, і так само міняється шрифт друку. Тобто тут чорні літери, тут от якісь бордові, сині і так далі. Ось, скажімо, теж кілька. Оцей квиточок з міста Одеси, тут уже тариф зріс до гривні. Ці, знову ж таки, Тернопіль, гривня двадцять п'ять. Тут, скажімо, вісімдесят п'ять копійок. Причому ми бачимо, теж був стрибок в дизайні, тобто спочатку упростили, тобто зекономили на дизайні, але вирішили знову ж таки повернутися до такого шаблону, більш приємнішого. І е, тут, в принципі, е, цікава вже задумка: замість тролейбусу вирішили друкувати герб Тернополя. Це є е, студентські проїзні, е, якими теж користувався виключно я, тобто я не є азартною людиною, я, скажімо, в цю колекцію спеціально грошей е, не витрачаю, тобто що назбирується, те назбирується. І е, хочу сказати, що теж по цих проїзних е, квиточках дуже цікаво простежити лінію як дизайнерського, так і, в принципі, ну, історію. От тут є і ціни, цей п'ятнадцять гривень, дванадцять, от роки, там, так, дві тисячі четвертий, дві тисячі п'ятий. І загалом ми бачимо, що е, ось така серія е, проїзних квиточків тут на кожен місяць іде новий тип дизайну. От, тобто дизайнеру, художнику приходилось придумувати, що там зобразити, тут якась зимова пора, тут метелик, пташка і так далі. А потім, мабуть, художнику набридло, він сказав: так, чекайте, давайте я вам зроблю один універсальний, і зробив такий універсальний шаблон, де просто пробивалися отвори і залишався той, на який цей квиточок дійсний. Тобто в даному випадку це місяць березень, третій місяць. От, а ці всі от отвори. Оригінальне рішення, досить <laughs> така історія.
За тридцять років дизайн квитка не зазнав особливих змін, хіба що зросли ціни за проїзд. А сучасний варіант квитка, зауважує наш збирач, уже кілька місяців стабільний, не оновлюють навіть кольорової гами. Мало хто пам'ятає, але були цікаві варіанти – герб Тернополя, перший тролейбус, навіть виграшні екземпляри, які пропонувала одна із радіостанцій. Не прижилися, мабуть. На жаль, проаналізувати, пригадати детальнішу історію квитків у самому підприємстві «Тернопільелектротранс» не захотіли. Відтак просто погортаємо колекцію і ділимося враженнями.
Квиточок, він е, насамперед є е, документом. Тобто це важливий документ, е, який затверджує права пасажира, е, оскільки, скажімо, в разі Д Т П це є єдиний документ, який підтверджує, що пасажир знаходився саме в транспортному засобі і має право на якусь компенсацію. Також це є свідчення розвинутості інфраструктури міста, оскільки дійсно, якщо в нас є суто тролейбуси, ну, маршрутки не рахуємо, ось, тобто в нас тільки тролейбуси. Якщо е, інфраструктура транспортна міста більш розгалужена, то тут є, якби, і ми можемо трамваї, автобуси, тролейбуси, тобто по квитку ми вже розуміємо, наскільки місто розвинуте в транспортному плані. Е, Захищеність квиточка від підробок, так, звичайно, тут є вже логотип. Е, Дизайн сам, е, це те, що хочеться показати і гостям міста, і туристам. Дійсно, от у, у Львові взяли такий класичний е, дизайн, от, в принципі, показати, що місто дуже багате історією, історичне. І, скажімо, навіть у нас, е, якби дійсно є ці два варіанти. Є варіант з гербом Тернополя, є варіант з тролейбусом, а зараз от чомусь от цей квиточок порожній, от тут фон порожній. Я, в принципі, сподіваюся, що герб все-таки повернеться сюди, і навіть подорожуючий, який, скажімо, приїхав в місто Тернопіль і зберіг оцей квиточок на пам'ять, на пам'ять про місто Тернопіль, він вже буде, скажімо, мати якийсь акцент і показати іншим, і це, скажімо, буде заохоченням для інших людей, для його знайомих приїхати саме до нас. Також сама форма квиточка, його розміри – це, звичайно, пристосування до самих типів компостерів.
Вдалося Олегу зберегти й квитки з інших міст. Цікавими є зі Львова. Там на три види громадського транспорту – автобус, трамвай та тролейбус – спільний варіант проїзного. Привабливі зовні у формі візитівки, легко впізнаються леви та ратуша. У Польщі, наприклад, враховують у проїзному кілометри і час проїзду.
Львів півтори гривні, і ну, от, вже до двох, у нас ще півтори, у Львові вже дві, дві гривні. І е, ось такий цікавий квиточок я привіз з Польщі, з міста Краків.
Е, Цікавий він тим, е, що цей е, квиточок на громадський транспорт е, передбачає собою е, тарифікацію згідно часу проведення в громадському транспорті. Тобто е, на даному квиточку можна побачити е, вартість його чотири злотих і е, час дії е, шістдесят хвилин. У дві тисячі сьомому році е, в Криму е, я поїхав на екскурсію в Ялту і побачив там е, оцей курсуючий тролейбус «Шкода дев'ять Т Р». Мені захотілося на ньому проїхатись. Коли я зайшов, е, ну, скажімо, про-, протягнув кондуктору гроші, мені от е, дали такий білетик сімдесят три копійки. Е, дуже цікавий тариф, е, можете собі уявити, як треба намучитись кондуктору от з-, зі здачею. От, тобто от саме три, три копійки, там, чому не сімдесят п'ять, чому не вісімдесят, ну це з-, загадка. Це м, квиточок з Києва. Е, тобто, якщо ми переважну більшість от бачимо, е, тернопільські, е, тролейбуси, в основному це тернопільська колекція, вони суто, е, для користування тролейбусом. То в великих містах, мегаполісах, мільйонниках, там, е, є розроблений один, е, універсальний шаблон, е, під, е, користування гром-, всіма видами громадського транспорту. Зокрема, тут є і, якщо почитати, міський автобус, трамвай, тролейбус. Е, тобто це от зручно один раз надрукували і використовують.
Свою колекцію Олег із задоволенням би передав у тематичний музей історії транспорту, який би був цікавим як для тернополян, так і туристам. Адже себе вважає пасивним збирачем, бо жоден екземпляр не придбав на форумах колекціонерів, а чесно отримав за оплачений проїзд. Звісно, не відмовився б і давніших квитків, можливо, у когось вони завалялися у старій кишені, як колись у його батьків за чотири копійки. Але найбільше сподівається, що тернопільські квитки, як і тролейбуси, пожвавішають. Є й кілька пропозицій, спонтанних, на замітку.
Цікаво, коли є якась зміна хоча б, е, ну, от так як сезонність, так, е, наприклад, колір. Той же колір, е, зараз квиточки такого рівня, зараз такого, і для людей, які користуються транспортом часто, вони вже якось піднімається настрій від самої зміни, що от сині квиточки, от тут вже там, е, якісь рожеві, тут, тут якісь і-, інакші. А, звичайно, що і залежить від частоти зміни. Тобто, якщо змінювати шаблон, е, квиточка часто, то можна там і друкувати якісь нагадування про м, важливі події, там, е, до пам'яті Шевченка чи, чи іншого плану, чи до Дня міста робити, допустимо, якийсь святковий квиточок, щоб нагадати от саме цей місяць, перед місяць, е, поштовх дати, що не забувайте, у нас таки, от такого числа День міста. От.
А загалом, е, я вважаю, я якби розробляв, то в мене було б два варіанти. Або це дійсно Тернопільський замок, м, або оцей, е, тро-, перший тролейбус, який з'явився в Тернополі, Шкода дев'ять Т Р. Ну, а можливо, ж, е, тролейбус внизу, зверху невеличкий герб і, власне, ре-, решта реквізитів. От, от такий був би. Тобто перевантажувати, е, к-, квиточок, е, по-перше, не слід, а по-друге, ми розуміємо, що фінансово теж, е, не, недоцільно, тому що сам квиточок буде тоді дорожче <laughs> проїзду, прийдеться піднімати тарифи.